Ось прийшла до нас весна, наче фея чарівна, оживила все навколо: поле, ліс, гаї, діброву, хмарку, крапельку, струмок, ніжну квітку і листок. Дикі звірі та свійські, риби, пташки, камашки посміхаються весні. Все радіє, все співає, все навколо оживає. Посміхнися, друже, й ти, і скажи "Привіт весні!" Відгадайте загадки. Три брати ідуть по світу, від зими назустріч літу. Перший пройде, тане лід, другий пройде, всюду квіт. Третій пройде, укрива землю шовкова трава. Нерозлучні три брати, не зустрічався з ними ти? Вірно, це місяці весни. А зараз спробуйте відгадати загадку про перший місяць весни. Де сніг з острівками з дощем загуде, ще вітер зимовий блищить де-не-де, береза сережки свої розпускає. Чи ви здогадались, коли це буває? Правильно, у місяці березні. Я пропоную вам, діти, послухати казочку, як місяць березень весну зустрів. Давним-давно у країні, де правила зима, а сніг лежав аж до самого неба, жив собі хлопчик на ім'я Березень. І був він особливим, бо його серце билося в такт першому теплу, а душа пахла підсніжниками. Одного дня Березень вирішив, що настав час знайти весну і допомогти їй пробудити землю від зимового сну. Березень одягнув своє найкраще зелене вбрання, яке сяяло, наче перша трава, і вирушив у подорож. По дорозі він зібрав букет підсніжників, перших квітів, що сміливо пробивалися крізь сніг. "Це буде мій подарунок для весни", – подумав він. Але раптом йому спало на думку, а чому б не зробити подарунок ще красивішим? Сплету з цих квітів віночок.
Березень побачив попереду галявину, де вже пробивалася перша трава, і почав плести віночок із підсніжників. Квіти були ніжними і ароматними, і він старався, щоб віночок вийшов гарний. Раптом до нього прилетіла ластівка, вісниця весни. Їй так сподобався віночок, що вона защебетала.
Який чудовий подаруночок для весни. Вона буде в захваті. Хочеш, я допоможу тобі швидше знайти дорогу до неї.
Березень радісно посміхнувся і подякував ластівці. Потім одягнув віночок собі на голову, щоб не пом'яти його, і вони разом вирушили в дорогу. Ластівка летіла попереду, показуючи шлях, а березень йшов за нею, а вона співала пісню про теплі дні, які ось-ось настануть. Скоро все навколо оживе, думав березень, і відчував, як його серце наповнюється радістю. Коли вони дійшли до краю лісу, березень побачив весну. Вона була прекрасною, наче сонце, що обіймає землю. І ластівка защебетала.
Ось березень приніс тобі подарунок.
Березень подарував весні віночок. Весна посміхнулася і сказала: "Дякую, березень, це найкращий подарунок, який я коли-небудь отримувала". І з того часу щороку березень і весна разом приносять тепло, радість і нове життя. Чи сподобалась вам ця казка, діти? Я пропоную вам намалювати красиві картини за сюжетом цієї казки. Ну а ми будемо чекати інші місяці, які принесуть нам нову красу. До нової зустрічі, діти!